Доброго дня, 15 січня 2024 року. Які енергії будуть впливати на нас сьогодні? А впливатимуть на нас сьогодні енергії диявола, мага і вежі. Сьогодні день буде занадто потужний, енергійний, активний, динамічний. Особливо уважними треба бути при підрахунку грошей, при оформленні або підписанні будь-яких документів. Звертайте увагу на те, що написано дрібним шрифтом. Диявол нам сьогодні рекомендує з'ясувати, що вами зараз керує, тому що буде сильне бажання отримати визнання, підвищити свій статус у суспільстві. Буде виникати бажання йти на поводу своїх залежностей, прив'язок, робити тільки те, що хочеться. Також можуть з'явитися неконтрольовані страхи, можуть комплекси випливати, активується конкуренція, можуть бути підстави. Треба утриматися від маніпуляцій і слідкувати, щоб не маніпулювали вами. У стосунках можна відчути залежність від партнера, а може спалахнути сильна пристрасть. Всі прояви енергії дьявола маг тільки підсилює. А вежа говорить, що варто зрозуміти, у чому сенс того, що відбувається, для чого так склалася ситуація, бо кожна подія несе нам урок або іспит, і здати його потрібно на відмінно. Якщо все узагальнити, то треба зрозуміти, що сила диявола дуже велика і тримає людей міцно. Краще сьогодні утриматися від спокус, тому що сьогодні такий день, що за бажанням можливо змінити ситуацію у будь-який бік, і бажано, щоб зміни були угору, а не навпаки. Тож бажаю всім використати найкращі енергії цього дня, отримати успіх у будь-якій справі, миру і гарного дня!